Напевно, ми реалізували все ж таки здебільшого власні якісь запити, але ті, які йшли на розвиток громади. Але потім, коли стало вже питання, що або ми продовжуємо діяльність громадської організації професійно, або щось треба робити, тому що ти не можеш займатися там 2 роки безкоштовно будь-чим. Ти маєш або йти працювати, або будувати бізнес, або займатися професійною громадською діяльністю. І це теж якби сфера така для професіоналів, в принципі, будь-де і за кордоном, і в Україні. Громадська організація зараз у нас є, ну, по суті, 3 напрямки, ну, <laughs> чотири, зараз скажу чому. 3 напрямки – це, ну, по-перше, ми працюємо для жінок. І 3 наші напрямки – це захист і підтримка жінок, тобто це те, що стосується якихось кризових ситуацій або захисту і відновленню прав постраждалих від різних форм насильства, допомога жінкам в кризових ситуаціях, в тому числі і жінкам ВПО. Другий напрямок – це поширення принципів гендерної рівності фемінізму, тобто це те, що стосується, власне, от подолання тих бар'єрів, нерівностей, які існують. І вони існують всюди, в будь-якій сфері, ну, майже в будь-якій сфері діяльності нашої. Бо це пов'язано, власне, з суспільством, з тим, як суспільство сприймає, умовно, роль жінки, роль чоловіка. І третій напрямок – це розвиток інших жіночих ініціатив, розвиток жіночого руху в регіоні, і це мережування з іншими громадськими жіночими організаціями, не тільки з бізнесом, ну, тобто підсилення жіночого руху. І це адвокація теж, власне, потреб жінок і на місцевому рівні. В цій діяльності громадської організації можна виділити, у нас є там певні підприємницькі ініціативи. Це, по-перше, сам простір, ну, зараз він не так працює, як працював колись раніше. Тобто він може здаватися в оренду і окупати сам себе, тому що ми теж за нього сплачуємо оренду, і це якби, ну, така наша теж сталість і наша спільнота, яку ми теж можемо залучати відповідно. Друге, що у нас є пральня професійна, це соціальне підприємництво, тому що ми його відкрили, коли відкрили кризову кімнату для жінок, які потребують швидкого заробітку, але іноді не мають можливості знайти якусь іншу альтернативну роботу в силу різних причин. Наприклад, жінки, які у нас працювали в пральні, вони були дуже різними. Це були жінки, які постраждали від домашнього насильства, які живуть в селі, наприклад, і відповідно вони, ну, в селі вони не можуть знайти роботу, в місті їм теж важко, наприклад, з якоюсь регулярною роботою. Це були жінки з дуже маленькою грудною дитиною. Наш третій бізнес, ми зараз тільки його починаємо якось ставити на ніжки, хоча працює він вже якийсь час, це б'юті-коворкінг. І тут ми його створили для жінок внутрішньо переміщених осіб в першу чергу, але не тільки. Тобто це місце, яке ми обладнали певним обладнанням для роботи, працівниць в сфері краси і можемо надавати їм це місце. Тобто, умовно, якийсь час безкоштовно, якийсь час там за соціальною ціною. Ну і плюс ми їм даємо додаткові можливості для розвитку. На початку цей простір працював безкоштовно, тобто жінки, внутрішньо переміщені особи, які приїжджали, мали вже фах, але у них не було або обладнання, щоб почати працювати, або клієнтської бази. Ми допомагали і з тим, і з тим, плюс давали місце, тобто, тому що оренда – це теж таке дуже ризиковане. Далі ми почали проводити курси перенавчання або навчання з нуля. І це дуже різні і курси, і жінки. Наприклад, ми проводили курси з навчання майстринь манікюру, ми проводили курси з навчання масажу і такого для тіла, і для обличчя. Ми нещодавно закінчили курс з корекції брів, і деякі ці майстрині або працюють в нас, або працюють самі на себе. В Івано-Франківську теж у мене був досвід. У нас працював хостел з десь більше ніж 3 роки. Тобто ми вижили в коронавірус навіть, він не закрився, ми цей час витримали, хоча дуже вразлива така риса цього бізнесу була те, що приміщення було в оренді, відповідно, ми були дуже сильно залежні від цих витрат, тобто рентабельність була, скажімо так, не дуже висока, хоча теж це був повноцінний бізнес. От. Але коли в 22-му році, вже під час повномасштабного вторгнення, ми, по-перше, призупинили цей бізнес, тому що повністю цей притулок працював на підтримку тих людей, які потребували тимчасового житла. У нас жили дуже різні люди, починаючи з внутрішньо переміщених осіб, які переселилися до Івано-Франківська, евакуйованих людей до нас селили з координаційного штабу. Люди, хтось перебував транзитом, коли їхали за кордон, наприклад, оформлювали, відновлювали документи, і закінчуючи військовими, які приїжджали, наприклад, на лікування або приїжджали на роботу і мали там, вахтовим методом десь тиждень мали жити. І ми зіткнулися з тим, що якщо в коронавірус ми ще могли там якісь придумувати ініціативи, яким чином утримати і заплатити оренду, то під час повномасштабного вторгнення для мене, наприклад, морально це стало дуже важко, тому що ті люди, які, якщо в 22-му році повністю це був притулок, а в 23-му році вже якби потреба в іншому житлі була для ВПО, тобто вони вже не могли там в 10 сторонніх людей жити в одній кімнаті, це вже якби ненормально, людям потрібно було окремі кімнати повноцінні, а ніяк не хостели. Ми вже розуміли, що від цієї ідеї треба відходити.
От. Плюс власник вирішив підняти оренду, що теж унеможливлювало вже далі там ніяку рентабельність. І ми відмовилися від соціального наповнення, тому що ми вважали, що це вже не на часі для людей. І ми відмовилися від продовження цього бізнесу, тому що на ком заробляти? Всі люди в 23-му році це були або внутрішньо переміщені особи, або військові. Брати гроші із тих, із тих мені морально було складно. От. Тобто військових ми селили, ну, безкоштовно, а ВПО проживали, тому що вони ВПО. От. Тому ми вирішили хостел закрити, можливо, ми колись до цього повернемося, от, але поки що так. Коли ми в 2014 році переїхали в IvanoFrankivsk, одною з проблем, напевно, найбільших, це були стереотипи щодо, ну, східняків, скажімо так, донецьких і луганських, як тоді називали. Тобто я, наприклад, сама стикалась з тим, що ти дзвониш, там шукаєш квартиру, а тобі кажуть: ой, а ви звідки? У вас там голос не так звучить. Я кажу, з Донецької області. Ні, у мене батько, він не хоче мати донецьких на квартирі. І коли ти це все можна подолати. Тобто, умовно, там 5-хвилинна розмова з цією жінкою, я вже там з нею зустрічалася, вона готова була мені здавати квартиру. От. Але не кожна людина має на це ресурс, наприклад. І ми, як громадська організація, там в 2015 році, коли створились, ми в тому числі адресували такі стереотипи. Тому що якщо про донецьких, луганських на той момент думали як про зрадників і як про сепаратистів, то зараз, в 22-му році, мені здається, що люди набагато краще зрозуміли, що відбувалося. І навіть коли до нас в притулок приїжджали внутрішньо переміщені особи, деякі люди, наприклад, з Херсонської, з Харківської областей, вони казали: Боже, ми так помилялися, нам так соромно, тому що я сама, жінка, наприклад, тут її слова, каже, я здавала квартиру в Харкові, і я не хотіла поселяти донецьких чи луганських, я їх вважала зрадниками. А тепер я розумію, наскільки я була неправа і наскільки це все було, ну, неправильно. І мені тепер дуже соромно, тому що от тепер ви з Донецької області надаєте мені притулок.